Привіт! Роблю тобі підміну. Розповідай, що тут в тебе.
Все добре, зауважень немає.
Графіком, добре. Думаю переїхати. Спочатку нажмемо інформатор. Зачиняємо двері. Транспорт мене цікавив досить давно, саме тому я опинилася врешті-решт в метрополітені. Пропрацювавши на станції, я все ж таки вирішила себе спробувати машиністом, бо спочатку мені хотілося саме машиністом працювати. Але машиністом одразу піти працювати неможливо, це досить складно. Це моє робоче місце, в якому я проводжу більшість часу. Оце головний контролер керування електропоїздом, це пневматичне гальмо, це контролер резервного керування, панель приборів, швидкість показує. Я працюю з 2020 року тут. Я з початку повномасштабного вторгнення нікуди не виїздила з Харкова. Домівка в мене в такому районі, який дуже добре прострілювався ворожими обстрілами саме на час 22-го року. Тому доводилося іноді і декілька діб ночувати в метро. Тут було дуже, на Героїв праці я працювала, там було дуже багато пасажирів, майже 2,5 тисячі. Саме через кількість людей була найбільша складність їх якось організувати, гуманітарну допомогу якось їх розселяти. Обережно, двері зачиняються. Вперше, коли я сідала, бо в кабіні, що ми, звісно, були не вперше, ми ж на заняттях нам показували всі і важелі, і кабіну саму, і повністю потяг. Просто відчуваєш себе на своєму місці, і коли ти відчуваєш себе на своєму місці, ти почуваєшся досить спокійно. Звісно, одразу відчувається відповідальність, звісно, є певне хвилювання, ну, було точніше. Але ну, так, щоб прямо руки тремтіли, ну ні, напевно. Для мене важливо, ну, наскільки руйнування стереотипів, скільки, щоб люди взагалі розуміли складність професії машиніста. Складність в тому, що ти постійно знаходишся в напрузі, постійно знаходишся на підвищеній увазі. І умови праці, вони, в принципі, теж досить важкі. Це тонель, це потяг, це світло, темрява, це вібрації постійні, це все ж таки робота з пасажирами, навіть якщо ти сидиш в кабіні, але вони все ж таки в тебе за спиною, там досить багато людей. Але треба не забувати, заради чого це все робиться. Що зараз машиністи, не лише машиністи, взагалі комунальні працівники, вони дуже потрібні місту.